Водій вантажівки Андрій їде до Вільнюса. Чоловік везе електротовари і для перетину кордону обрав саме Закарпатську область. Його вантажний автомобіль оглядає працівник митного поста «Ужгород автомобільний».
Звіряю вантаж, чи відповідає він документам вказаним, звіряю кількість місць і після того, як оглянув вантаж, якщо немає ніяких претензій до вантажу, оглядаю кабіну водія. Обов'язково кабіну водія, його особисті речі і так далі. Чи немає в нього ніяких порушень, ну, згідно норм. У водія знаходяться три різні завантаження, три різні вантажі, і в нього так само є три різні вигрузки. Кожен вантаж відкрили, оглянули, все відповідає заявленим документам. Кабіну оглянули, в нього нічого зайвого немає.
У вантажівці Андрія нічого не виявили, тому чоловік може рушати далі. Та не всі водії настільки сумнівні. Тільки за 8 місяців поточного року за фактами порушень митного законодавства підрозділами Закарпатської митниці складено 786 протоколів. Їх загальна вартість становить понад 114 мільйонів. Спектр правопорушень на кордоні досить широкий, зазначають у митниці.
Є випадки і класичного приховування контрабанди, саме це зброя, наркотики, як правило, приховують в транспортних засобів, також в валізах. Також є випадки переміщення товарів, це вже стосується суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які подають документи, що містять неправдиві дані. Це можуть бути неправдиві дані щодо кількості, найменування, вартості, асортименту, відправника, отримувача. Також митниця дуже тісно співпрацює із департаментом по боротьбі з контрабандою, і через нього направляються відповідні запити за кордон. І це також приносить свої, ну, скажімо так, результати.
Якщо ж спрацьовує автоматична система управління ризиками, вантажний транспорт відправляють на сканування.
Є система, автоматична система управління ризиком. Там вкладені багато чинників, які вказують на те, що треба цей транспортний засіб провести через сканування. Щоб попасти на сканер, багато вантажу різного. Щоб пришвидшити оформлення, достатньо тільки подивитися на рентген знімках і зразу оцінити, які товари де що йдуть. І вже сокращається час оформлення.
До огляду автомобілів залучають й кінологів. За січень-серпень 2022 року кінологічні команди Закарпатської митниці 23 рази виявляли заборонені предмети, які намагалися перевезти громадяни через кордон.
Спрацьовує ризик, ми тоді задіємо. Або якщо якісь нехарактерні перевезення, вантаж не так загружений, І тому, або якщо після рентгена теж якісь є ризикові області у вантажі, тоді ми залучаємо собачку.
Більшість протоколів про порушення митних правил цьогоріч складено на осіб, що в'їжджали в Україну. Це 528. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну почастішали випадки переміщення контрабанди, замаскованої під гуманітарні вантажі.
В минулому році у нас майже були відсутні правопорушення, пов'язані з гуманітарною допомогою. В цьому році запроваджено, станом на сьогоднішній день запроваджено вже 7 протоколів про порушення митних правил на суму понад 3,5 мільйона гривень.
Загалом з початку року Закарпатська митниця розглянула вже 168 справ про порушення митних правил. Сума накладених штрафів становить 5 мільйонів 600 тисяч гривень. За постановами митниці до держбюджету вже скеровано майже 2 мільйони гривень.